В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддав життя за Україну. На Буковині попрощались із воїном, який загинув, захищаючи рідну землю від рук російських окупантів. Солдату В'ячеславу Борщівському останню шану віддали в селі Зарожани. Вічна пам'ять та слава герою. Четверта жертва російського терору по багатоквартирному житловому будинку у Чернівцях. В лікарні померла важкопоранена чернівчанка, сорокачотирьохрічна Ілона Капельницька, яка майже два тижні перебувала у комі. Ілона у дві тисячі п'ятнадцятому році пішла доброволицею на фронт захищати Україну, не маючи військового досвіду. А після демобілізації активно займалась волонтерською роботою й до останнього дня підтримувала Збройні сили України. Вічна пам'ять. п'ятнадцять років ув'язнення за зраду України отримав агент, який вчиняв підпали на Буковині. Головними цілями колаборанта були енергооб'єкти Укрзалізниці та Сил оборони.
двадцятитрирічний мешканець Сєвєродонецька після початку повномасштабної війни переїхав на Буковину і почав шукати легких заробітків через різні телеграм-канали. Саме в мережі його і завербували співробітники російських спецслужб. За вказівкою окупантів, зрадник спочатку виконав тестові доручення, малював провокаційні графіті на стінах будівель. Після, так би мовити, перевірки на надійність, він приступив до основних завдань. Спершу підпалив релейну шафу на залізничній лінії, далі відслідкував та намагався знищити службовий автомобіль воїна зе ес у.
Контррозвідка ес бе у затримала агента по гарячих слідах, коли він спробував втекти з місця події після підпалу військового авто. Суд визнав його винним за двома статтями «Державна зрада», «Перешкоджання законній діяльності зе ес у». На Буковині на гарячому затримали інспектора відділу нагляду і безпеки Сокирянської виправної колонії. Службовець піклувався не лише про підтримання порядку в установі виконання покарань, а й про власний прибутковий бізнес. Його упіймали, коли він продавав засудженому десять грамів амфетаміну. Під час документування злочину зафіксовано три факти продажу заборонених речовин. Фігуранту загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Залишили контрабанду та кинулись навтьоки. Буковинські прикордонники завадили незаконному бізнесу. Компанія намагалась перенести пакунки з цигарками до Румунії. Для цього горе-бізнесмени взяли з собою драбину та почали долати інженерні загородження. Однак, помітивши військових, пачкарі кинули свій вантаж та втекли. Охоронці рубежу вилучили дві тисячі пачок сигарет без акцизної марки на майже сто тисяч гривень. Триває розшук організаторів схеми.
Автотроща у Чернівцях. Внаслідок аварії на вулиці Героїв Майдану травмувалися люди. Від сильного удару у легковика вирвало колесо. А також внаслідок інциденту на вулиці на деякий час виникли затори. Наразі поліція встановлює всі обставини дорожньої пригоди. Хотинська фортеця з дві тисячі двадцять третього року занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відтак пильніше охороняється законом. Та попри це майже п'ятнадцять років поблизу перлини на березі Дністра замість історичної величі – базар. Міністерство культури вимагає демонтувати торгові точки, та місцева влада ніби не чує. Подробиці далі. У квітні Міністерство культури офіційно зобов'язало Хотинську міську раду демонтувати всі тимчасові споруди на території фортеці. Підставою стало те, що торгівля в охоронній зоні пам'ятки національного значення порушує законодавство.
У межах охоронної зони заповідника забороняються містобудівні, архітектурні та ландшафтні перетворення без дозволу центрального органу виконавчої влади у сфері культурної спадщини, Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
Керівництво фортеці вважає недоречним розміщення торгових павільйонів у межах охоронної зони Хотинської фортеці.
Мафи не на території пам'ятки. В охоронних зонах вірно, але не на території пам'ятки. Це важливо. Земля, на якій вони знаходяться, належить, ну, це комунальне майно, це місту земля. Розумієте? Місто їм давало дозвіл, а не Хотинська фортеця. Просто по правилах в охоронних зонах, щоб не закривали обзор, вигляд, так, то недоречне розташування.
Вдається з'ясувати, що мафи розміщували тимчасово, проте стоять вони майже п'ятнадцять років.
Десь з дві тисячі одинадцятого, там, можливо, дванадцятого теж так, якби, ну, вже давненько. Вони ставилися як тимчасово, так, до чотирьохсотліття Хотинської війни.
А ви зверта? Ми звернулись до Хотинської міської ради з проханням пояснити, чому вимога міністерства досі не виконана. Попри те, що охоронна зона становить майже двадцять вісім гектарів, немає чіткого розмежування відповідальності за території, каже Андрій Дранчук.
Ми маємо переписку з Міністерством, Міністерством культури. Ми гарно співпрацюємо з Міністерством культури. Міністерство культури в то, в тому числі також переймається цією ситуацією. І ми переймаємося цією ситуацією. І Міністерство культури е, говорить про те, що е, воно, е, тимчасові споруди, можливо, знаходяться на території, на території, на охоронній зоні національного парку. Ми такої інформації не маємо. Тимчасові споруди знаходяться на території Хотинської міської ради.
Якщо є визначені межі між охоронною зоною і нашими ділянками, то нам ці межі не доведені. На сьогоднішній день вони
Мер додає, мафи демонтують самі підприємці, але наступного року.
Міська рада не ігнорує, міська рада не має повноважень демонтувати тимчасові споруди, якщо вони видані згідно закону і вони мають свій термін придатності. Термін цих тимчасових споруд спливає у двадцять шостому році, і згідно закону вони будуть закінчені, у них дозвіл, і вони там не будуть розміщені.
Місто ж не може виконати розпорядження міністерства. Тобто фактично ви не виконуєте припис Мінкульту?
Ну, я не знаю, яким чином міська рада може виконувати припис Мінкульту. Яким чином міська рада має юридичні підстави робити демонтаж. Міська рада не є тим органом, який може робити демонтаж. Міська рада може керуватися рішенням суду, якщо буде таке рішення.
Щодо нових звернень до міської ради на ведення діяльності поблизу фортеці, Хотинський міський голова каже, охочих можна перелічити на пальцях однієї руки. Проте нових дозволів не надають.
Дані тимчасові споруди були встановлені до двадцятого року, надані дозвола до двадцятого року. Їхній термін придатності, термін дії закінчується в наступному році.
Ба більше, місто розмістило неподалік фортеці і власні ятки, які пропонують під торгівлю.
Ми розмістили соціальні будинки, соціальні тимчасові споруди, які знаходяться також на території нашого паркінгу, на території Хотинської міської ради, і пропонуємо підприємцям, про тих, які ви питаєте, чи звертали, чи ні, от їх там пару людей. Ми їм кажемо, от у нас є наших вісім вільних будинків, будь ласка, заходьте, це соціальне підприємство, підприємство для ветеранів наших, для людей малозахищених, які здійснюють там торгівлю з власних.
Тож чому, якщо дійсно йдеться про турботу, військовому відмовили у веденні діяльності? Натомість іншій підприємиці у вересні двадцять четвертого у міськраді погодили збільшення торгівельної площі, фактично встановлення нових прилавків. Тож поки чиновники обмінюються листами, історична пам'ятка повільно втрачає свою автентичність. Хотинська фортеця витримала десятки облог, але чи витримає байдужість чиновників? Та чи знають самі підприємці, що невдовзі їм доведеться шукати нове місце для торгівлі? А поки ми чекаємо офіційного коментаря від міністерства, слідкуйте за нашими випусками новин. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Здати кров – дати надію на життя. У Чернівецькому обласному центрі служби крові гостра нестача різних груп життєво необхідної рідини. В установі триває заготівля не лише для пацієнтів, а й для наших захисників. Однак постійних донорів вкрай бракує. Як долучитися до доброї справи, знає моя колега.
Кожна краплина рятує життя. У Чернівецькому обласному центрі служби крові гостра нестача різних груп. Тож нині на клич про допомогу відгукнувся військовослужбовець та актор театру та кіно Григорій Руденко-Краєвський. Під час своєї відпустки захисник прийшов поділитись червоною, адже знає, комусь вона подарує шанс на майбутнє.
Вперше в житті здаю кров, а наважився, тому що ну, я насправді З двадцять другого року на фронті і знаю, що військові дуже сильно потребують крові. А зараз, знаючи, що не тільки військові, бо Росія, вона б'є і по цивільній інфраструктурі, і кожен день будь-яке місто може бути в небезпеці. І кров – це життя. Тому я навіть не сумнівався, я сам напросився для того, щоб прийти і зробити свій внесок у життя.
Військовий каже, такий вчинок – це вияв любові і вдячності, зокрема до тих, хто здобуває мирне життя найдорожчою ціною. Тож у час повномасштабного вторгнення Центр служби крові виконує надважливу місію – забезпечення кров'ю цивільних і військових.
Мої хлопці так само потребують, потребують крові, кожна хвилина – це життя. Тому я рахую, що кожен військовий, кожна людина має зробити внесок і не боятися. Це насправді нічого в цьому страшного немає, але це рятує насправді життя.
З такою ж благородною метою нині в центрі крові і пані Наталія. Чернівчанка відвідує установу регулярно. Каже, намагається донатити один раз на два місяці.
Це таке рішення, яке приймається один раз і назавжди. Тобто ти приймаєш рішення, що ти будеш так, так здавати кров, і потім вже її здаєш, коли є можливість. І коли, ну, тут навіть немає такого, що є бажання. Ти розумієш, що це треба зробити, і все.
Пані Наталія вирішила займатися донорством вже після початку повномасштабного вторгнення. Розуміти, що ти береш участь у тихій, але важливій справі – безцінно, зауважує вона.
Три роки тому. Ну, тоді я не ходила часто, бо не, ну, якось не було такої, там, навіть, можна сказати, можливості. А тепер я собі просто так поставила таку ціль.
Окрім того, переваги є й для самого донора.
Раз на два місяці вас беруть звичайні аналізи. Ви здаєте профілактично аналізи крові і перевіряєте. <clears throat> Для цього не треба виділяти окремий час. Тобто це навіть корисно для, просто для людини.
В свою чергу, генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові Анжеліка Каланча розповідає, кров потрібна не лише пацієнтам, а й нашим захисникам, для яких це іноді єдина надія.
Ми потребуємо першої позитивної. Це пов'язано з тим, що у нас ця картина вона змінюється. Якщо є багато пацієнтів з тою чи іншою групою крові, ми повинні відновлювати баланс і заготовляти ту, якої потрібно ще. Перша негативна заготовляється для Збройних сил України і переливається на передовій на нульовки всім, без визначення групи крові. А перша позитивна – це просто є наразі є велика кількість пацієнтів, У вкрай важкому стані, які цього потребують. Крім того, що ми виконуємо мобілізаційне завдання по всім групам крові. Тому, якщо брати цей баланс, то сьогодні у нас на цю годину, на цю хвилину така ситуація.
Забір триває від декількох хвилин і не шкодить донору, каже Анжеліка Каланча. Проте зараз людей, які готові поділитись кров'ю, бракує як ніколи.
Кількість донорів значно зменшилася, тому що дуже велика кількість наших донорів зараз захищають нашу державу, дуже велика кількість загинула, захищаючи нашу державу. Певна кількість населення мігрувало, їх просто немає. Є частина донорів, які здають кожних два місяці, і вони просто виснажилися уже протягом такого тривалого часу здавати кров. Тому я ще звертаюся до всіх свідомих буковинців: приходьте, робіть добру справу. Насправді це дуже легко, це дуже комфортно. Центр крові знаходиться в центрі міста. Ми відкриті до співпраці.
Окрім стаціонарного пункту, в області працює виїзна бригада, зазначає очільниця медичного закладу. Тож пропонують керівникам підприємств організувати корпоративне донорство та запросити фахівців Центру служби крові до себе. Головне – дотримуватись найпростіших рекомендацій. Перед здачею крові не вживати ліків за сімдесят дві години та відмовитись від жирної їжі та алкоголю. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!